Привіт, привіт! Ви на каналі Аріна Дарина, Дарина. Махай всім привіт! Махай. Ми сьогодні будемо відкривати настільну гру. Ось вона така от гарна.
Як вона називається?
Зомбі проти рослин.
Так, давайте будемо відкривати, подивимось, що ж там нас чекає всередині.
Помода.
Зараз тобі сестричка дістане. Ух ти, що там?
Ух ти, там дуже гарно.
Чекай, тобі вже.
Так, чекай, чекай. Так, Дарина, дивись.
Що ж там таке?
А то мені.
Це мені. О, а в тебе буде зомбі, він вже виліз, хоче вже рослин побити.
То мені добре.
Тримай. Оце дивися.
Всі зомбі.
Я бачу, що тут більше рослин, один зомбі, тому що я думаю, що хтось вилізе і поб'є з цього одного зомбі. <laughs> Давай їх тягну.
Всі мені.
О, дивіться, яка в нього зомбі.
Ой, що це в тебе?
Я хочу зараз ось такого сонячного відкрити, дивіться.
Соняшник? Так, у Аріші йдуть рослини, да? А Дарінка собі взяла
Він може отак ось, дивіться.
Мені дуже.
зомбі. Він пригає, так?
Так.
Які ударили.
Дивіться. А це в нас кукурузка!
Що там в тебе? О, Боже!
Це в нас кукурузка, дивіться. Я не знаю, що він
Вона буде стріляти.
Всі зомбі всері.
буде стріляти, не знаю, чому. Потім подивимося.
Ой, Даріша, покажи свого зомбі. Що це в нього на голові так? Відро одягнув, так?
Дивіться, це в мене отакий один зомбі. Він, можна сказати, як дівчинка, дуже схожий.
Всі.
Якийсь головастик. Боже, який великий у Даринки, дивися.
Это
О-о.
О, я боюсь його. Дарінка, ти отак от став їх, добре?
Так.
четыре.
Так.
І ще один.
О, дивіться, у мене ось такий ось попався, дивіться.
Ти така картошка, так?
Диви, він може...
Вона змінює обличчя, да?
Все зомби.
У неї може бути отаке лицо, але обличчя.
Угу.
Це у нас яєчко. О, я теж бачу тут.
Дарина, ти всіх своїх уже зомбі витащила, да?
Дивіться, я бачу, що тут він теж може чим-то кидати.
Стріляти буде, да?
Стріляти
Я
Угу.
буде.
еще хочу.
А далі у нас теж він стріляє, не знаю, хто це.
Так, стріляє. Ну да, в тебе всі рослини, які стріляють.
О, який він милий.
Ух ти, це такий
Він може так.
пропелер, да?
<laughs> Так. Ой-ой.
Вітрячок.
Пропел.
Такі вони, да, дуже гарні, великі.
Це в мене <laughs> круса.
Зараз будемо грати. Це що, грушка така? Ух ти, вона буде пригати так.
І от він кидає, це в нас.
І такий гарбузик. Так, давайте дивитися, що у нас буде наступне.
Давайте.
Так, давайте продовжувати, що там буде у нас далі. Да, і тобі теж.
Так. Я хочу зараз
Мені.
взяти Що оце. Ух ти, Дарина, ходити.
Далі. А я ще хочу.
Це в нас такі шарики. Шарики ми.
М'ячики ми будемо ними стріляти, так?
Так. І
Мабуть, для
Я хочу
також полотна.
рослинок.
ще.
Палички там все різне, так. І є там полотно, так, настільне.
Я ще поїду.
Да, зараз дівчата відкриють свої ще рослини.
Так, давайте зараз все подивимося. Так, бери один. Ух ти, я зрозуміла, для чого шарик.
Да, вони будуть.
М'ячі. Ну,
Мабуть, це потрібно буде. Може, шпажками це стріляти, вставляти туди?
це, мабуть, ну, може, да. Ми будемо подивимося.
Так, давай. А у Даріші що там таке?
<laughs>
Ох ти! Ось у Даріші хто буде стріляти.
Ось що, дивіться, в мене теж він буде стріляти. У мене така красота.
Дуже гарні такі іграшки, я вам скажу. Ух ти, який червоний, красивий.
Ой, я тут чогось.
Так.
Так, зараз ми дістанемо ось м'ячики, м'яч.
М'ячики, так, шпажки там для стрілянини.
І наша карта.
І, да, таке в настільне полотно, де ми будемо вбивати зомбі, так?
Ух ти! Дивіться, тут на другій карті.
Відкривай, відкривай.
Там ми вже зарядили наші зомбі.
Оба.
Господи, ми ще не почали.
Соняшник нас вивіз.
Я не правильно.
Ти вже стріляєш по зомбі? Тож поставте зомбі і давайте покажемо, що це за гра, як потрібно нею грати.
Ну він вже начав. Дивіться.
Можна стріляти тут такими стрілами, м'ячами, так?
Я буду морать.
Та монетками.
Дивіться. Берете іграшку.
Опа, ще один соняшник.
Отак ось ми його. Ой, ну зараз.
І стріляємо. Так, а які ще є?
Так.
Розкажи там, де монетками стріляють.
Так. Монетками є отакі ось, дивіться.
Мама мазе.
На, куди тут нажимати?
Це просто відкривати потрібно. Відкривай повністю, вона зараз вистрелить.
Мама мазе.
Опа.
Опа.
Ух ти, вже зомбі.
Так, Даринка зарядила свої, да, рослини. Зараз будемо стріляти. Ану, давай, нажимай. Давай, давай, зверху кнопочку став. Держи, отак тримай, молодець. Сильно нажимай. Ура! Даринка продовжує. Так, давай, давай.
Ух ти, молодець, Дарино!
Молодець! Він прямо улетів від нас.
Надо стоять.
Давай стріляй. Уху!
Уху!
Дуже була класна розпаковка. Мені все сподобалося. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, всім пока-пока!